Василь Григорович, Я ж обіцяв вам заїхати.
Добрий день. Що?
Вчора ж познайомились з вами. Данило, доброго дня. Ви знаєте, що я завжди виконую обіцянки, і вчора я зустрів Василя Григоровича, який бігає зранку. І я вже тут, гляньте, купив тут подарунків, кучу всього такого необхідного, і гігієна, і продукти. І, звісно, зараз розберемося, що ж там з пральною машиною. Ну і з дружиною його познайомлюся. Дуже важкі пакетики, але корисні. Хлопець сказав, хлопець зробив.
Це дружина.
Дуже приємно познайомитись. Доброго дня.
А хто ви?
А ви не розповідали. Ми вчора познайомились, коли ви бігали зранку з Василем Григоровичем. Та я кажу, слухайте, я вам трошечки тут привезу.
Боже, я нічого не чую.
Ми вчора з цим молодим, інтересним говорили на дорозі, коли гуляли з тобою.
Да, ну-ну.
А сьогодні оце дзвонила Іра і розказала, що прочитала уже все в інтернеті.
Ага.
Я розповів про те, що ви приклад для багатьох. Стільки років разом, великі молодці.
Боже мій.
Що ви бігаєте зранку. Це ж супер.
Так, так. Боже, як сувенір.
А, так це ви мені?
Да.
Так, ідіть, я вам покажу.
А.
Вона голодомор пережила.
Марія, свята Марія, я вам покажу святу Марію.
Марія. Ну давайте я гляну, добре? Дуже вам дякую.
Свята Марія.
Ой, клас.
А ось ця картина, яку я зробила з рушничка настільного.
Це ви самі?
Так, це я вам як сувенір даю.
Дуже дякую. Ламінатом покрию і собі в кабінеті повішу. Оце ви своїми рученьками зробили, да, оце? Ой, красиво.
Це 1900 Ми, наш клас випускний, Крижополь.
Оце 10 десятий.
Мене звати Данило.
Боже, дай вам Бог здоров'я.
Та ну, ви що?
Дай вам Бог здоров'я.
Ви не уявляєте, скільки людей вам здоров'я бажають.
Синенький, скромный платочек.
Красиво.
22 июня ровно в 4 часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Война началась. Це я вишивала як свій частину Свого життя.
Батько вон сидить оді, воював фінську війну і воював Велику Вітчизняну з першого дня до останнього.
Господи Боже. Ой,
Говорю, скільки ви всього пережили?
Крім усього, я був під реактором, коли була Чорнобильська катастрофа.
Розкажіть мені, що з нею?
То це включаєш оце, включаєш оцю кнопку, і машина не працює.
Ні, зрозуміло, дійсно щось вона подвисла. Вирішимо питання з цією машинкою. Я дуже радий з вами познайомитись. Я подзвоню з приводу машинки, обов'язково допоможемо вам. Добре? А оце я беру і дуже вам дякую.
Ви на бандита не похожі.
Ні, ну слава Богу, що не похожий. За цей подаруночок, щасливо. Щасливо.
Дякую.
Дякую, побачимось. Мене дуже розчулила гостинність пана Василя, пані Марії. Ось такий чудовий подарунок. І єдине, що я хочу додати, друзі, будьте, будь ласка, здорові і за можливістю підтримуйте тих, кому потрібна допомога. Ну а з пральною машиною розібралися і обов'язково вирішимо це питання. Всім гарного дня.